Доброго вечора. У сторінці «Гість студії» я сьогодні запросила до нашого діалогу Богдана Нагорняка, свого колегу, журналіста, а також вчителя. Богдане, вітаю тебе у нашій студії.
Доброго вечора.
Не випадково я призначила для вас таку зустріч з нашими глядачами, оскільки Богдан Нагорняк досить таки має різнопланову таку діяльність і дитячу студію «Сузір'я», і викладає в школі, ще й займається журналістською роботою. І ось ще одна грань роботи Богдана Нагорняка втілена ось у цій книжці «Основи християнської етики». Ви, Богдане, являєтесь одним із авторів, тому що це колективна робота, де є ваша праця. Що це за книжка? Для кого вона розрахована?
Ще раз вітаю всіх наших телеглядачів. Ця книга називається «Основи християнської етики». Це є навчально-методичний кейс для педагогів. Одразу уточню, коли ми чуємо слово кейс, у нас виникає асоціація певного якогось такого, ну, як колись сказали, дипломату, так, який несеться в руці.
Чемоданчика маленького.
І, знаєте, це досить точне порівняння, оскільки кейс – це певне зібрання чогось. Це є підручник для педагогів, який допомагає кожному вчителю провести урок практично одразу, без проблем, адже всі матеріали, всі ті речі, які необхідні вчителю на уроці, подаються буквально поетапно. Тобто увесь навчальний рік, від, починаючи від першого уроку з вересня, завершуючи останнім роком у кінці травня, є розписані всі теми, подані згідно методичних рекомендацій, і для вчителя просто залишається відкрити цю книгу. Ну, звичайно, використати якусь допоміжну літературу, але ми так намагалися, що навіть, можливо, і цього не потрібно, бо це мета кейсу – зробити урок уже практично.
Тобто це розробка вже достеменно цілого уроку, тобто вчитель вже йде з цією книжкою, готовий до уроку. Яка ваша тема? Адже це є колективна праця, тут є багато досить таки авторів. Що ви взяли, яку тему, над, над чим працювали і чи було важко вам працювати над нею?
Ну, перше, почну з того, що більше десяти спеціалістів працювало над цією книгою, і цей навчально-методичний кейс укладено відповідно всіх документів, відповідно чинної програми, яка є у нас в Україні, це основи християнської етики для учнів в перших одинадцяти класів.
Угу.
Тобто ми взяли сьомий клас і працювали люди, які вчать християнську етику в інших школах нашого, нашої області, Прикарпаття. І ми от входили в таку цікаву організацію, спілку, яка є при інституті післядипломної освіти, це є авторська творча майстерня педагогів. Дві, два роки я працював там, і кожен з вчителів отримав завдання розпрацювати певні теми. Я взяв дві теми.
Це були урок номер дев'ять «Вдячність. Важлива людська чеснота» і урок номер десять «Рішучість і відвага у житті». Оці дві теми розпрацьовую я. Це не означає, що тільки ці дві теми. Ми всі разом працювали, допомагали один одному над всіма тематиками, і це мені дуже допомогло ще раз перейти всі теми і досконаліше їх повторити, і орієнтуватися дуже добре в цьому підручнику. Тобто оці два уроки, наше завдання було поетапно написати, як почати урок, розкласти етап роботи, режим роботи під час уроку, щоб вчитель міг собі спланувати, скомпонувати цей урок від того, як він його бачить. Тут є організаційна частина, це дві хвилини, індивідуальна самостійна робота учнів з кейсом, це близько п'ятнадцяти хвилин, може бути підготовка питань до дискусії, різні речі, навіть перегляди фільмів рекомендовані.
Тобто на уроці втілено різну методику, різнопланову методику, тобто, щоб урок був цікавий.
Різна методика, так.
Богдане, а чому саме ви взяли підручник для сьомого класу? І чому ви працювали над темою? Адже етик, християнська етика читається з першого по одинадцятий клас, а поки що випущений підручник тільки для вчителів, які ведуть цей предмет в сьомому класі. Чому так само?
Ну, скажу так, чому сьомий клас, я один був з ініціаторів того, що був саме сьомий клас, і радий, що колеги мене підтримали. Чому? Тому що ну, на Україні, перш за все, досить так слабенько випускаються підручники в цьому плані. Так, Прикарпаття лідирувало з початку незалежності України, Прикарпаття намагалося бути в лідерах, Львівська область, Тернопільська. І е, є багато розпрацювань для першого, другого, третього класу. Е, Мало підручників все ж таки для сьомого класу. Робили певні методички, і в Києві випускалися, але таких, такого масового, такого, такої роботи вже масштабної, то, ну, наприклад, важко сказати. Ну, правда, вже після нас ми побачили підручники в Києві гарно вийшов, вже підручник для дітей це є, хоча він в формі стандартного підручника. Я так зрозумів, що сьомий клас трошки обділений, і більше того, сьомий клас – це головна тематика, це Ісус Христос. Це є постать Ісуса Христа, якщо ми маємо восьмий клас Божі заповіді, а шостий клас притчі, а п'ятий клас вивчання Біблії, дев'ятий клас акцентуємо на людину, в десятому класі робимо зупинку на подружньому житті. От, і одинадцятий клас взагалі теж така прекрасна тема, коли...
Тобто це все розраховано по віковим е, особливостям дітей, так?
Так, абсолютно. І сьомий клас, власне, це є особа Ісуса Христа, і чомусь дуже мало спеціалістів працювало саме над цим класом.
Ага.
І через брак, напевно, підручників саме для цього класу, десь я був один з тих, які подавали ідею все-таки розпрацювати це для сьомого класу, бо вчителі мають проблематику, вони приходять читати уроки в інших школах, і вони мало мають матеріалів. А тут вже готове, відкрили собі і все є. Тут навіть є така цікава річ, в жодному підручнику в Україні цього немає. Відеокейс, рекомендовані фільми для дітей сьомого класу. Це я працював над цим.
Угу.
Тут є подано близько ну, п'ятдесят фільмів, які рекомендовано для дітей.
Вони всі мають таку позитивну енергетику, і то приємно, що більше десяти фільмів це є наше виробництво дитячої інформаційної ліги «Сузір'я», які тут ведені, тобто вже є така певна практична наша авторська праця, яку ми даруємо дітям цілої області, і сподіваємося, що колись і вся Україна буде користуватися. Тобто це дуже цікава річ, і сподіваємося, що вчитель зможе, любий вчитель почерпнути і зреалізувати себе за допомогою цієї книги.
Ну так, приємно, що ті фільми, які робите ви з вашими вихованцями дитячої ліги «Сузір'я», вони не тільки демонструються по телебаченню, але й мають дійсно практичне значення на уроках, тобто не є якимись такими закритими. І тут ви виступаєте в даному випадку і як журналіст, і як вчитель, тому що ви маєте, ведете уроки в сьомому класі теж Тисменицької школи.
Так.
І кілька слів про тих авторів, хто тут е, працював і взагалі чи книжка рекомендована вже до, цей посібник рекомендований для е, використання на уроках. Тобто, бо зараз ми знаємо, що досить таки багато друкується різних видань, і немає такої і цензури, можливо, в гарному розумінні слова цензури, коли що можна видавати, що ні. І зараз дозволяється ну, всякий бруд і хлам друкувати. Маєш гроші і друкують, і друкуєш. Тобто, чи ця книжка пройшла якусь відповідну таку, це ж все ж таки підручник для вчителів, відповідну таку вимогу відділу освіти, Міністерства освіти?
Ну, це, перш за все, дійсно не є така аматорська праця, це є серйозна професійна робота, оскільки автори самі, які входили в число тих людей, які творили цю книгу, це є члени, як я вже сказав, авторської творчої майстерні.
Угу.
Її координатором то пані Галина Слободян, це завідувач лабораторії педагогічного досвіду, старший викладач кафедри менеджменту та освітніх інновацій обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Такою нашою поводиркою в доброму плані, це моя колега-вчитель пані Інна Бусел з Калуша, яка практично якби була нашим таким координатором всіх вчителів, адже це і десь її теж величезна та праця і при виданні в друк цієї книги спричинилася до того, що книжка народилася. У нас є серйозні рецензенти, це і пан Шеремета, доктор, професор кафедри богослов'я Івано-Франківської теологічної академії, і пані Геник, це кандидат педагогічних наук, доцент кафедри релігієзнавства і теології Державного вищого навчального закладу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Цей підручник, він рекомендований до друку науково-методичною радою Івано-Франківського інституту післядипломної педагогічної освіти. Є відповідний протокол, і, наскільки я знаю ту інформацію, він, ну, відісланий Міністерство освіти, що маємо змогу, що через деякий час буде загальний такий гриф, як ми кажемо, для того, щоб по всій Україні можна було його запровадити. Бо тут немає такого, знаєте, певного нахилу до певного віросповідання. Ми діяли в рамках чинного законодавства, оскільки ми розуміємо, що в школах навіть нашого Прикарпаття є церкви і, і греко-католицького спрямування, і православного. Тут є постать Христос, і тут є, немає таких тем, які би десь робили якісь різкі речі. Хоча тут є спогади про видатних е, святців, людей е, скажімо, знаних у католицькому світі, це так як Папа Іван Павло Другий, святий Папа, якого цілий світ е, визнає. Тут є згадки про інших святих, тобто тут такі, для, це для всіх. Це і книга для всіх, з якої можна черпати, і найперше це і для дітей, аби вони могли навчатися.
Раз ми зачепили вже уроки християнської етики, то цього року саме ці уроки християнської етики стали такою дискусією в різних засобах масової інформації. І, власне, хотілося б від вас почути, що це таке, тому що ви безпосередньо ведете ці уроки в школі, і це вас безпосередньо, так би мовити, зачепило, тому що чому так сталося, чому ці уроки зараз стали такими на часі?
Ну, перш за все, знаєте, розпочалося це, напевно, з того, що хтось, напевно, хоче або ставить собі за певну мету цей предмет або, ну, закрити, знищити, або навпаки, самому хоче, хочеться пропіаритися.
Угу.
Я не буду заторкати проблемних питань, тільки сухо викладу факт, факти.
Ну, хотілося б вашу думку знати, так.
На Тернопіль, на Тернопільщині з'явилася петиція, щоб заборонити викладати християнську етику в школах, в загальноосвітніх школах, тому що вона якби порушує закон України про те, що церква і держава є віддільні.
Так.
Власне, і сам мер Тернополя, міський голова, конкретно сказав, що він приходить до церкви, щонеділі бачить, як діти люблять ходити до церкви, і не пригадує моментів, щоб там дітей десь змушували туди йти. Він не бачив проблем в цьому, і він висловив думку, що хтось просто хоче на цьому попіаритися. Не будемо торкатися тих особистостей, хто це робив. Але проходить деякий час, ну, і ми не можемо спокійно дивитися, і в нас на Прикарпатті з'являється те саме, і в Івано-Франківську е- починається оцей збір петицій, голосів роз, для розгляду, щоб заборонити предмет християнська етика. Ну і в нас, дякувати Богу, якась мудра реакція, бо вже є в соцмережах інформація, що все добре, християнська етика буде вивчатися. Чому це робиться, знаєте, дивного немає нічого. Ми зараз живемо в такому полікультурному світі, полірелігійному і поліполітичному, що е, є певні люди, які, ну, хтось щось е, хоче зробити, він те зробить, е, хтось намагається щось добре е, творити в цьому світі, хтось може щось не дуже добре. Е, немає нічого дивного. Ми згадаємо, що Ісус Христос, коли прийшов е, у світ, то пережив тільки гоніння, знаєте, прийшов з любов'ю, з щедрістю серця, відповіли смертю на хресті. Христос пішов з бідністю, а розіп'яли його багаті, правда. Христос ходив без охорони, без дорогих поїздів, літаків, грошей, а бачимо, що зараз робиться, не буду це заглиблюватися. Напевно, так має бути, і це повинно перейти, але увагу до цього предмету, звичайно, це привернуло, і багато в засобах масової інформації, в інтернеті ширилися дискусії, багато різних думок було. Я, наприклад, однієї тої самої думки, нема тут двох таких начал. Є одне: або ти вибираєш, що ти з Богом, або ні. То давайте ми скажемо, що не треба християнської етики, не треба виховувати наших дітей, а потім, перепрошую, ті ж батьки знайдуть тих дітей у пивнушках, які будуть випивати алкоголь, сідати за кермо автомобіля і щиняти Д Т П. Ми ж бачимо, які трагедії зараз трапляються на дорозі. І тому я думаю, що християнська етика – це так запитання. Ви хочете бути з Богом, повинна бути християнська етика, повинно бути виховання. І тут не може бути. Я думаю, що в нас це перейде і нічого не загрожує цьому предмету. Ну і хочу подякувати, звичайно, директору Тисменської школи пані Марії Люті. Я, власне, минулого року мав змогу в сьомому класі, в сьомому класі вести по цьому підручнику. І, знаєте, приємно було легко і самому свої уроки ще провести, і подивитися, як діти на нього реагують.
А скільки років ви вже читаєте цей предмет на базі Тисменської школи?
Ну, я починав, якось прийшов до школи ще в дві тисячі першому році. Пам'ятаю, що чи не в перший же рік отримав години і одразу в одинадцятому класі. Це було цікаво. Взагалі цей предмет, він, на мою думку, він має ті можливості, які не має жоден інший предмет. По-перше, це предмет, який не ставить на перше місце оцінювання. Знаєте, це предмет, який би я навіть не казав, сказав би, що він не ставить на перше місце великі знання. Це не для того є християнська етика, щоб навчити дітей теології якоїсь дуже мудрої, щоб діти там ходили, розповідали. Ні, цей предмет має генеральне покликання наблизити дітей до Бога. От сказати, що Бог є любов, що життя має сенс.
Зробити дітей добрішими, так.
Так, зробити дітей добрішими, абсолютно вірно. І тому, і тому легко його навіть вести, бо жоден предмет не має цих можливостей. Коли ти розмовляєш про Бога, коли ти подаєш його дітям на уроці. І в мене, наприклад, я думаю, що колеги підтримують, у кожного вчителя немає такого випадку, щоб дитина казала: ой, та я не хочу на той предмет ходити. Бувають і інертні діти до цього, знаєте, скільки родин, скільки сімей і діти різні є, але треба працювати, треба нести, йти до Бога, тільки так.
Богдане, дякую за гарну таку змістовну розповідь. Ми сьогодні говорили з гостем нашої студії, вчителем, журналістом Богданом Нагорняком, який є одним із авторів книжки з християнської етики для сьомого класу. Дякую, Богдане, за такий позитив, який ми отримали, спілкуючись з тобою.
Ну, дякую і вам. Я хотів би на завершення сказати, що, верніше, звернутися до всіх батьків. Зараз такий час, що потрібне виховання дитини християнською етикою або, я би сказав, наукою про Бога не тільки в школі, але й вдома. Жоден вчитель не має тих можливостей виховати так дитину добре і привести її до Бога, як це має можливість мама або батько. Тому що коли ви будете з малого віку розповідати дітям про Бога і вчити їх добру і любові, пізніше це повернеться сторицею, пізніше ви побачите плоди своєї праці вже у більш старшому віці. Бо інколи важко і боляче бачити, що досить різна підготовка дітей у цьому вихованні. Знаєте, хтось готує краще, хтось гірше, хтось байдужіший, а хтось навпаки ревніший. Тому побажання десь для всіх Ми мусимо розуміти, що в цей час ми повинні йти за Богом і визнати те, що ми є християнами, і ми намагаємося жити за заповідями Господніми. Тому що не на словах, а на ділі колись Господь запитає, що ми зробили для тої чи іншої дитини. І тому всім бажаю міцності, міцності духу і встоятися у вірі в такий складний час, ну і здоров'я, щастя.
Що ж, Богдана, я вам дякую за такі теплі, щирі слова вітань і спробуємо ми жити по тих законах християнської етики, по тих заповідях, що нам залишив Христос. Дякую.